Всім привіт! З вами я просто ютубер або Вадим Фрірайдер. І сьогодні ми з вами пройдемося так в магазинчик, я би сказав. Так, давайте я вам витру камеру, так чуть-чуть. Ми з вами пройдемося в магазин, тому що я як дивлюсь на свій канал і дивлюсь сім місяців і три місяці. Це просто стільки я відео не знімав колись. Ну я зараз щось почав знімати, але я бачив, коли я знімав. Різниця сім і три місяці. Я скільки чотири місяці не знімав відео. Оце просто е, треш, коротше, капець. То зараз я захотів е, той, возмістити свою помилку. І, ну, коротше, ви поняли, да? Хотів возмістити свою ту. Ну, давайте я зараз, як ви бачите, я в шортах. Давайте я зараз передінуся і продовжимо. Так. Я бачу, я вже вдівся, не знаю, переход, напевно, кривенький. Але ми з вами зараз беремо бананку. І давайте зустрінемося вже на дворі, там зараз дощ. Та як рік назад я знімав відео, ну, сім місяців назад я знімав теж відео, яке йшов в магаз, але це був день. І це було в жовтні, сімнадцятого жовтня, а сьогодні двадцятого листопада. Так що давайте вже зустрінемося на дворі. Так, друзі, ми зараз вже виходимо. Там вже сильний дощ, я не буду підіймати. Там дуже жорсткий дощ, я вже побачу. Показувати, дивіться. Зато як красиво. Капець. Бачите? Ну, дощ прям не... Так, якась труба. Ну що, ми з вами йдемо. Так. Єма, тут все так падає. Вже телефон мокрий. Так, машини не їдуть. То тут потоп цілий. Як тут стрибати, щоб той. Так, зараз відчуття погані, бо дощ прям, дивіться, як сніг. Хоча б стабілізація допомагає хоч трохи. Як я в тому відео, ви бачили це просто. Як в тому відео я отут от казав на цьому углі, ще тільки вийшов і вже холодно.
Всі окуляри мокрі. Ні, дуже погана погода. Це маленьке відео, але я хоча б попробував зробити, а то три, три дня не виходило, буду старатись. От відтепер буду знімати, старатись прям жорстко знімати відео для вас, тому що це дуже я рідко знімав. Так. Отак от, а у вас як справи? Во, як червоне небо. Все, давайте вже отут тут магазин зустрінемося вже, коли я вже буду вибирати чіпси. Та я опять іду по чіпси. Опять, так що. Так, друзі, ми вже в магазині, так що. Там сніг, якщо що, не дощ. Капець. Там сніг. Мокрий, сильно мокрий сніг. Може, якусь водичку взяти? О, живчик. Живчик. Ну що, я хотів чіпс. Маленький, ні. Так, а ну шейк є. Шейк є, хугу. Нормально. Коротше, може взяти ці фрі чекнуть. Ну, я їх просто обожаю. Хм. Я думаю брати фрі. А ви як думаєте? М. Ну що, ми з вами беремо фрі. Давайте вже зустрінемося ще раз на дворі. Чуєте, хочете прикол? Хотів взяти фрі за дванадцять гривень, але взяв великі чіпси реберця гриль, тому що новий смак за п'ятдесят одну по знижці, як було рік назад. Сім місяців назад. Реально тут мокрий сніг падає, тому що я коли заходив в магазин, я бачив на собі маленькі сніжинки. Ну, кусочки сніжинок. Зараз через... Яка це? Якщо вона зараз тільки... Ем, у нас тільки п'ята, шоста година, то в восьмій має піти простенький сніг. Холодно. Реально дуже холодно. Ще тридцять секунд стояти на переході. Вот таке от. Погодка не пляше. Сьогодні в цей день було двадцять з чимось. Е, ой, сніг був, от, да. Давайте я вам покажу зараз без мого лиця.
Так. Перейшов перехід. Коротше, вже будемо з вами прощатися. Давайте зустрінемося вже вдома. Так що. Так, ви мене спитаєте, що я ще в куртці, я не знаю. <laughs> Ну, в куртці, то в куртці. Давайте зараз. Зустрінемося, коли я вже повністю, типу, вдінуся в свій простий образ. Отак от ми вже в моєму образі, тільки треба витерти окуляри від нашого дощечку. Так, витираємо, витираємо. І я зараз візьму ще чіпси. Так, взяв чіпси. Давайте я буду, може, з вами прощатися. Як ви бачите, теж розова підсвітка. Тільки зараз я дещо зроблю ще. Відео вийшло, я не знаю, я по кусочкам знімав. Я думаю, вийшло на хвилин десять, п'ять. Вот отак от. От, давайте ляжу. Ой. Ну, давайте вже будемо прощатися з вами. З вами був я, просто ютубер або Вадим Фрірайдер. Всім удачі і всім пока. До наступних зустрічей.